Ігору взагалі місія розказати анекдот, і такий анекдот, каже, куме, я того тижня таке витерпів, каже, кабани загнали мене на дерево, тиждень мусив на дереві бути. Ну а що їв? Та жінка приносила. Іване, твоя тема — це жінки, я знаю. Я знаю.
І сало, так.
Так, будь ласка, про жінок, сало, щоб тобі все добре все зав'язало. Тобі так, бери і читай.
Ну-ну.
А конверт потім даш мені, ти ще не давай.
Та чекай, думаєш, що тут. Ну, по-перше, я хочу подякувати Василеві і особисто привітати його, бо я так багато йому написав на 12 січня, все, що підняв пів України, аби тебе привітали.
Дякую, давай.
Ти хоч...
Серйозно? Ну, було дякувати, дякую.
Та. А?
Все через тебе. Я тобі це не забуду, але Бог з тобою.
Та, я тобі написав,
Сьогодні прощається рабу Божому.
що тобі творчої генерації, всі овації, все для тебе.
Дякую.
Та.
Давай. Читай для жінок, для хлопців.
Ну і для того, що майже у всіх альманахах, який оцей козак, оцей серафинський парубок, <laughs> так, майже в кожній альманахі він мене запрошує, а я даю, я кажу, там вибереш, а він все дає.
І турок.
Так і в цьому альманаху майже 40 з лишнім моїх сторінок, так що, так.
Так тобі й треба.
Ну що, я знаю, будете мати ці альманахи, прочитає, а я зараз я подивлюся, так той, я піду з самого початку.
В кінці печатку поставиш.
Так, бо дивлюсь, треба вкласти тих всіх. Ну і то багато й пишеться і нового. Такого пишу, і <clears throat> ці гуморески увійшли в мою книжку «Автограф на камені» багато. От сьогодні я приніс одну Богданові Івановичу, я колись йому пообіцяв, що в обласній бібліотеці, кажу, десь принесу, чи в музею літературному ми були. Та то вже з півроку, а тепер, я думаю, візьму, він, напевно, тут буде, так що він в мене придбав. А це так от написав з натури вірш. Якось йшов я через складку на дзвінкім потоці і побачив малу жабку на другому боці. А вже була пізна осінь, паморозь з травою, тож ту жабку довелося взяти із собою. Приніс її до кімнати і відігрів, і відігрів трішки та поклав з собою спати у теплому ліжку. Прокинувся на світанку, що за чудо диво, коло мене спить панянка файна й красива. Але втіхи було мало від тої красуні, бо в кімнату завітала дружина Настуня. Дивиться на мене звіром навіжена баба і у казочку про маленьку жабу. <coughs> А дід свахо, що се стало, на моїм подвір'ї обскубали когутові старі кури пірі. Обскубали, обдзьобали і гребені, і в очі, бо когут молодих чубить, а старих не хоче. Аби його кров заллєла і став імпотентом, аби його підсмажили на шашлик моментом. Старі кури сокотіли, та хто їх чути хоче, а вже когут до сусідів паркан перескочив.
Ну, а це <laughs> такий вірш. Ну, сьогодні пан Михайло читав еротику, я думаю, що мені не почитати трохи еротики теж. <laughs> Крім того, тут дорослі дітей не бачу. Ну, тема не моя, я просто це згрупував у вірш, так мені там я в строфи, то все докупи.
Як можеш, не оправдовуйся.
Так. Ну, згадую день сей без смутку, радісне сонце і пахощі трав. Спочатку я зняв з неї куртку, а потім і блюзку ще зняв. Вона не пручалась ні трохи, не чув за собою вини і вправно зняв з неї панчохи, шкарпетки й модні штани. І надалі робив своє діло, на лобі краплинки роси. Вона ж хитялась, тремтіла, залишились тільки труси. Я вірив, я знав, що все зможу. Про се я читав у книжках. Ще мить, ще секунда. О Боже, труси опинились в руках, а літо буяло довкола, не знав я світлішого дня. Вона залишилася гола, мотузка для сушки прання.
Це вже класика, він це вже всі в хрестоматіях є вже шкільних і так далі.
Не, я зробив вірш, я так в прозі, але я написав. У москаля петух Петя, а корова Машка. У москаля жінка Свєта, а дочка Наташка. А у мене кугут Петрусь, коровонька Зірка, і признався десь комусь, що найкраща жінка. Все почув москаль Василь, дебіл притуплений, і приніс якось своє тіло у гості до мене. Підморгує Василині плюгава скотина, і аж пускає з роту сина, і трясуться коліна. Все така злодійська раса із смиродом в дупі, до чужого завжди ласа, як до м'яса в зупи. А я коликом по крижах, а із носа юшка, бо як ще таке повижу, то візьму на мушку. А Петрусь у дупу дзьобнув, Зірка рогом в шию, загубив кляньоші й гальоші й сподні, як драпав в Росію. Так. <laughs>
Читай, читай, тебе ще маєш час.
Так.
Небагато, але 2 хвилини ти маєш.
Що маю? Так.
2 хвилини.
Коломийки. Молотили комарики пшеничну солому, і по чому москалики, по чому, по чому. А якби їх засолити у дубовій бочці, то стали би московити на гривню дорожчі. Та не буду їх солити, бо сіль в ціні нині, нехай гниють московити в українській гнині, а вже кують ковалики залізні завіса, аби здохли й москалики з кремлівським бісом. Ой, летіли, втікали й лиходії, й погубили берці. Приймай, матушка Росія, в целофані мерці. Будем жити й будем пити, заспіваєм дзвінко, будем москальноту бити в голову й печінку.
І свіжі новини з курника. Так, маю кури, бо я таке вийшов, думаю, їхати, не їхати. Ну, але вийшов за...
Кури сказали, їдь, Іване, ми яйці знесемо без тебе.
Ні, вийшов за ворота, а там купа псів, бо я своє запер. Та я тікати, тікати на правці, дивлюся, автобус стоїть, я скочив в автобус, думаю, да, поїду.
Та як всі загнали людей в церкву, так тебе автобус.
Та як ти казав.
Ну так.
Усі кури у баби доці, якийсь дідько сцапав, а когут живий і досі, бо спав коло цапа. Вже не піє на дровітне і ходить без свити, бо став бідним, бідний безробітним, а ще хоче жити. Знесла курка одне яйко, бабі на потіху, куткудакання і зойка було аж три міхи. Сотні лайків у Фейсбуку і вітань солоденьких, а візьмеш яйце у руку просте ще й маленьке. Отаке то у вік прогресу нам реклама тичить. Міні яйце курка знесла, звучить як індиче. Та. Шануйте півня. У курнику переполох. Веселий півень раптом здох. Можливо, славний півень мачо отруту дзьобнув десь мишачу, а може через апетит його здолав панкреатит. Що тут гадати? Факт є фактом, залишив світ цей півень раптом, і зажурились бідні кури, які без півня шури-мури, недовго думали ті кури, щоб розвіяти зажуру, купили на базарі півня за єврики чи яйце гривні. А півень той немов панич, його хоч клич, а хоч не клич, на кури й оком не кидає. У серці він гординю має, бо куплений когут пихатий колись був півнем депутата. Можливо, в іншому причина, став імпотентом кугутина. У курнику переполох, а щоб ти клятий півню здох. Мораль проста, не справа у гривнях, шануйте кури свого півня.
Добре, дякую.
Та я ще афоризми почитаю, це більше не було нічого в кінці. Зараз. Декілька афоризмів. Бог створив людину гожу, а людина огорожу. Мріяв про царівну жабу, тепер має жабу бабу. Як мчиш верхом несамовито, дивись хоч зрідка на копита. Жених і депутат одним перемагають, комусь щось завжди обіцяють. Якщо нема на жінку часу, знайдуться інші ловеласи. Не гладив жінку, ні коханку, був без вечері і сніданку. Та. Хоч кожна дівчина, мов фея, але женячка – лотерея. Не признавав нічого, опроч свого непризнаного таланту. Як зичиш розуму в чужого, пильнуй, щоб не позбувся свого. Слово не горобець, політ сороки, як випустиш, чекай мороки. Коли нема погоди в домі, синоптики тут не при чому. Всі дівчата добрі й ніжні, доки входять незаміжні. Тут є багато і моїх тостів, і ще багато афоризмів, але Василь підганяє.
Вони куплять, прочитають, а то ти вже тако все продаєш зразу.
Так?
Безплатно. Та нема так, нема що.
Серйозно? А я щось з того буду мати?
Ні, ти нічого не будеш мати.
А, маю.
Хіба свою книжку продаш за 300 гривень, ти будеш мати?
Та я вже продав одну, та чекай, а другу.
Добре буде.
Дякую.
Добре, дякую. Я про.